Привіт, доброго ранку. Мастирка з кормачком на дальній е, заброс. Чи поплавок. Друзі, що б вам хто не говорив, починайте свою риболовлю завжди з прикорму. Який би він не був, але він має бути. І чим він пахучіший, тим він ефективніший. Кормачок мій чіпляється ось так. Мастирка, рецепт є вверху. Мастирку в пружинку заминаємо. Опа! Молодці, гарно кинули. Не маєте прикорму з собою? Візьміть ґрунт з самої водойми. Риба вспливається сам перше на вигляд. Тобто ви кидаєте в воду прикорм і йде такий муть, ну відповідно запах, але сам перше вона кидається, бо ж якась їжа прибула, її зацікавлює вигляд. І навіть якщо в, тій, в тому мулі буде якась живність, якісь е, букашечки, це взагалі супер, можливо, хробачок попадеться. Отак ґрунту набрали, о, в моєму випадку наче хробак є. І закинули. Це частково приманить вам рибу. У нас тут сім сорок. Вчора дощі гарно пройшли. Можливо, сьогодні має бути рибалка. Тому що на тиждень вперед знов передають дощі. Вона ліпший рибак, ніж я, таке враження. Ну, жаб мені не треба. Мені давай карпа, карася. Зараз я, якщо не зловлю риби, попробую порваного хробачка. Є, люди, перший карась! Є! один ноль! Муа! Да. Я його цьомаю, він плюється! А, захотів таки. Супер карасик. Ну покажи свого плавничка, диви, який файний. Пузунчик. О, рибаки сходяться. Чого ви ходите? Додому йди. Картошку сади. Друзі, і на наш кормачок є співкарасик. Як то кажуть, мелочно приятно. Теплюсінький капець. Ну, один-один.
Бачите, по кінчику видно саме перше, що риба зацікавилася.
Я тільки виключив, включив і дивіться. Ще один апаратик. Два один по кормачку. Клас, тямайте його на удачу.
Гарний, маленький, але самий смачненький. Беріть собі чайочок, бутербродики, чим що там снідаєте. І смачного. Я тільки одну канапку з'їв. І вже покльовка. Коротше, що я придумав? Я зараз візьму маленького хробачка. Одного. Зараз спробуємо ще такий варіант. Насаджаю гармошкою. Є шанс, що риба легше того гачка заковтне. Щось є. Ха-ха-ха. Хоч невеличкий, але карась. Спрацювала. Ну, але гарненький такий. Це смачненький карась. От наш сьогоднішній улов. Як то кажуть, не густо, но й не пусто. Супер. Дякую, що подивилися це відео. Нам всім гарного улову, ні хвоста, ні луски на рибалці і всім гарного нам дня.